Цікаво, ну й де цей радянський монстр? Я вже хочу розібрати його на запчастини. Пасхалко. Опа, а ось і ти. Ну що, пофайтимся? Ну, не на того ти нарвався. А ти доволі сильний, але проти мого удара ти не виживеш. Я не можу більше витримати. Получай мій фінальний залп. Ну шо, получай. А, а. В слідуючий раз треба бути обережнішим. А зараз треба відвести цей трофей на базу. Але ні, візьму його собі як дополнительна пушка і поїду на розшуки рате. Тисячотонну крису.